Всім привіт, друзі! Ну що в нас сьогодні буде на огляді? Це паяльна станція від Fnirsi DWS 200. Так що ви підписуйтесь на канал, ставте вподобайки, а ми погнали до розпаковки, бо відео буде цікавеньке. Перед переглядом відео хочу порекомендувати вам сайт для покупки акумуляторів. На цьому сайті ви можете придбати різноманітні акумулятори, такі популярні як літій залізофосфатні, літій NMC та літіоні в форматі 18650, 21700, 26650 та призматики. Всі посилання в описі під відео. Так, хлопці і дівчата, цю паяльну станцію я ще не розпаковував, не паяв нею, буде сьогодні все в відео. Будемо розбиратись, паятись, подивимось, що вона може і не може. Наперед забігаючи, це повна комплектація. Ви можете собі обрати, яку ви хочете комплектацію. Тут комплектація разом з тримачом до паяльника, з двома ручками, тобто під дрібні жала і під грубі жала. Давайте ми розпакуємо. Ось так поставляється Fnirsi, як ви бачите. Все в плівці, нічого я ще не включав, нічого я не паяв. Давайте ми витягнемо. Це в нас є підставка для самого паяльника, дуже класна штука. А це в нас сама станція паяльна, до якої під'єднується паяльник і жала. Так, чекайте, бо в мене вже тут щось гумочка випадає. Отут ще такі гумочки є, тут ви можете сюди кріпити такі третю руку. Зараз я вам покажу. І ось тут сама коробочка, тут всі жала. Це я кажу, ще раз повторюсь, максимальна комплектація, все, тут більше нічого немає. Коробок заберемо на низ, щоб він не мішав. І ось так. Так, спочатку до станції. Сюди перейдемо, сюди. Ось, гумочки чомусь відпадають силіконові. Погано чомусь тримаються. Ну нічого, ну давайте. О, ось так, добре. Супер. Давайте спочатку перейдемось до роз'ємів, що тут, що тут. Потім відкриємо паяльник і все комплектуюче. Дивіться. Як ви бачили, тут мені випадали ці силіконові, о, тепер витягнути, от випали силіконові штучки. Тут у нас є кріплення під третю руку з двох сторін. Ти можеш що з одної сторони причепити, що з другої. Виконано дуже гарно, якісно, як ви бачите, зроблено типу під карбон. Є в нас гумові такі от ніжки, що воно, ну, воно дуже впевнено буде стояти на столі. Далі, по роз'ємах, це в нас вхід. Як ви бачите, в нас є тут запобіжник на 250 вольт, а на скільки ампер не пише. Ну, є запобіжник, я думаю, ти його звідси можеш дістати. Бачите, в нас така защіпка є, звідти дістаєте, наскільки ампер не пише. Напевно, на 10 або на 16 ампер. Далі по роз'ємах у нас кнопка включення. Цей роз'єм – це під'єднувати саму підставку, він з'єднується разом з станцією, йде в режим сон. Коли ви ставите паяльник, він йде в режим сон. Взагалі класна штучка. Далі тут роз'єм під паяльник, роз'єм Type-C, це в нас під'єднання до комп'ютера. Далі тут у нас напереді кнопка включення, кнопка керування. І зверху, як ви бачите, класна штука Fnirsi. Це ви сюди ставите свої жала. І дуже швидко можна замінити. Потім я вам відео покажу в подальшому. Далі, підставочка. Підставочка дуже гарно і якісно виконана. Ну, блін, підставка важить, я вам скажу, Ідентично, що сама станція, дуже тяжка. Що в нас тут є в комплекті? Ось така щіточка для чистки жала. Класна штука. Я не знаю, чи це мідь чи латунь. Ну, мені здається, що це латунна. Ну, мідь більш червона. Щось таке похоже. Далі в нас отут таке віконечко, ти можеш швидко замінити жала, потім я вам покажу. Оця штука, вона повністю така як soft-touch пластик, вона типу силікону і вона температуру витримує. Бачите, тут видно зразу ж колір другий, оце все таке гумове. Це все йде в силіконі. Я думаю, пластик також температуру витримує, що тут, що тут. Тут пластик, я також думаю, температуру витримує. І бачите, внизу в нас також, де з паяльника може скапувати, воно все теж в силіконі. Це пластик, який обтягнутий в силіконі. Оце все обтягнуте в силіконі, і оце все обтягнуте також внизу в силіконі. Ну, це на дотик дуже приємне, такий soft-touch пластик. І ідентично оця ось штука для жала, це воно таке гумове. Сама підставка в нас рухається, бачите, ось так. І якраз під паяльник. Напевно, і під Fnirsi оцей паяльник стаціонарний, вона також підійде. Ну так, підходить. Бачите, під оцей паяльник вона також підходить. Це паяльник від Fnirsi HS02B і ще 02A. Ось, дивіться, все стоїть. Що тим паяльником ти можеш користуватися з тою підставочкою, що ці, що в комплекті. Дивіться, дуже гарно, класно, <laughs> мені сподобалось, дійсно. Добре, тут ми розібралися. Тут у нас також є така паличка типу підтримки і є порт з'єднання з цією станцією. Добре, з тим ми розібрались по роз'ємах, відставляємо, відставляємо. Давайте розпакуємо далі. Це в нас піджала, якщо я не помиляюсь, цей менший паяльник, це в нас під C210, а це під C245. У нас є дві ручки. Ну, ручки, я вам скажу, дуже класно виконані. Ну, просто класно. Ну, вони тоненькі, маленькі. Ну, от просто я вам покажу для порівняння. Ось мій палець, ось ручка паяльника. Ось мій палець, ось ручка паяльника. Fnirsi поставили тут силіконові дроти. Ну, вони капець, класні, м'ягенькі, тоненькі, вони не товсті. От, наприклад, я зараз вам покажу кабель ось такий від Power Delivery, а ось від паяльника. Ну, тут різниця в два рази тоньше. Що я вам можу сказати? Ручки дуже класні і комфортні. Оця ця штука така, яка вспінена. Вона не гумова, вона вспінена. Бачите? От давайте ми розсунемо. Отак. Можеш, в принципі, це зняти. Тут у нас йде типу пластикове, а тут таке от спінене, полістирола, щось такого плану. І, блін, дуже комфортно в руці стоїть. Реально як ручка. Маркер, навіть тонче, ніж маркер. Це в нас одне жало. Це, я так зрозумів, оце де більше, це під C245, а це під C210. Добре, давайте ми відставимо, подивимося, що в нас далі по комплектації йде. Інструкція, мануал. Ось така товста. О, що щось випало. Це з картонки. Інструкцію ми читати не будемо, я думаю, ми так розберемося по налаштуваннях. Далі. Ось сама ця штука, це в нас третя рука. Третя рука в комплекті, як ви бачите, також дається. А ну давайте ми зразу поставимо одну.
з одної сторони. І все, і можеш собі паяти. Супер, я вам скажу, реально класно. Відставив собі на бік і паяєш далі. Отак залишив. Щось хочеш припаяти, притягнув. Ну, класно, класно. Добре, цю руку ми відставляємо. Далі, що в нас по комплектації? Ще шнурочок йде 220 до станції і, як ви бачите, пів ящика жал. Ну та, виходить 6 жал 245-х. Так, і 3 жала, це в нас 210. Бо це, як ви бачите, HS02B. Це їхні Fnirsi, ось таке в мене є. Класне прийшло оце жало, що в мене згоріло було на цьому паяльнику стаціонарному. Оце дуже класне жало, реально. Малесеньке, я ним часто паяв. І давайте ми ще заглянемо, що ще. Оце во таке зігнуте. А це пряме тоненьке. Оце в мене зараз на паяльнику таке стоїть. Коротше, ці жала дуже класні. Такими жалами може спокійно паяти дрібні речі на плати, такі як SMD-резистори, конденсатори і так далі. Добре, жала відставляємо на бік. Давайте ми підключимо саму станцію і перейдемо по налаштуваннях. Який ми паяльник будемо підключати? Я більше користуюся 210. Великий також підключимо, спробуємо, як воно розігріває, але мені подобається дрібне, бо тому що я паяю ось такі от плати дрібненькі, мені не потрібно 245. Я буду в більшості користуватись 210 жалом, бо це досить комфортно. Добре, давайте це відставляємо. Все я зібрав. Давайте зробимо перше включення разом. Оп. І ззаді натискаємо кнопочку «Вімкнути». Включення. Нажали. Так, мова вибираємо, напевно, стрілочками і ОК. Англійська. Так, паяльник вже 100 градусів. У нас режим сну, включений він на півгодини. Давайте ми піднімемо. О, бачите, я тільки зарухав. Дивіться, беру паяльник. 300 градусів, він вже нагрітий. Я не знаю, тут секунда пройшла в тому районі. Паяльник вже нагрітий. Дуже комфортно. До речі, не показав вам цю штуку для підтримки шнура. Отут ви можете вставити собі підтримку шнура. Ось так. Сюди вставляєте, якщо ви далеко не паяєте, десь тут близько, щоб воно вам, типу, по столі не болталося. Дивіться, оце режим сон.
Включився. Він, коротше, йде в режим сон. В режимі сну, я так поняв, тут виставлено 100 градусів і він опускається до 100 градусів. Після того, як через певний час він, напевно, виключається. Треба буде виставляти з тим сном. Треба буде в налаштуваннях подивитись. Ану, чекаємо, поки він опуститься, вже 120, 110 градусів. Так, бачите, 100 градусів в режим сон. Це в нас нижче, бачите, 29 хвилин, він піде в режим сон. Добре, давайте перейдемось далі. Ну, піднімемо ще раз, підняли, паяльник нагрітий. Ну, дуже швидко, давайте подивимось по дисплейчику, що в нас тут пише. Дивіться, у нас також тут вибивається, якими ви жалами користуєтесь. Це в нас F210 в них написано. Також тут показано в режимі сну, до скількох паяльник градусів опускається, це 100 градусів. Звук включений, режим сну включений. В нас три режими, я так зрозумів, 300, 330 і 360 градусів паяти. Добре, давайте щось поцокаємо. А ну, давайте назад. Ага, тут в режим сон він пішов. Давайте ми його піднімемо. Так. Цією кнопочкою ми переключаємось між режимами 330 градусів. Ну, моментально він нагріває, я вам чесно скажу. Добре, а ці стрілочки що дають? А, з цими стрілочками ти піднімаєш температуру. 350 градусів, добре, мод. А, натискаючи мод, як ви бачите, в нас внизу є графік, у нас є температура, яка показується. Також показуються пресети. А ну ще раз мод. А тут у нас повноцінний графік, скільки що споживало. Power, це по ходу намальовано в нас 100%, 80%, 60%. Окей, ще раз нажимаємо. А якщо зажмемо, що буде? Нічого не буде. Добре, давайте ми перейдемо до налаштувань. Як ви бачите, знизу у нас також є індикація на Fnirsi, що він працює, і воно отак бігає, що він працює. А ну давайте ми подивимося, чи що зміниться. Якщо я ставлю сюди, ага, воно моргає. Значить, паяльник пішов там в режим сон або очікування і так далі. Коли ти піднімаєш, полоски починають бігати, індикація. Ну, класно, інформативно. Ти, в принципі, по цій індикації можеш зрозуміти, як ти щось робиш, там поставив збоку паяльник на столі. Ти можеш бачити, чи він стоїть в столі, чи він стоїть в підставці. От я в підставку поставив, воно, типу, такий режим очікування. Добре, що по кнопках ще? Якщо ми будемо зажимати кнопки, щось буде чи ні? А ну, давайте далі сюди. Нічого не буде. Тут зажимаємо, нічого не буде. Ага, тут ми наставили на 200 градусів, бачите, така шкала. Тут ви можете прямо в тому змінювати в режимі сну. Я поставив 180 градусів, типу в режимі очікування сну. Можна прямо тут виставляти, наприклад, градусів 135, 100, а ну мінімально подивимося. Мінімально 100 градусів. Все, 100 градусів мінімально. Коротше, штука також корисна, що ти прямо зразу тут на головному дисплеї. Далі, давайте ми перейдемо в налаштуваннях, подивимося, що по налаштуваннях цього паяльника. Зайдемо сюди. Так, тут у нас температура, я так зрозумів, це в нас крок температури 5 градусів. Ну, мені це замало, давайте ми поставимо, ага, куди ти перелистало? Я так поняв, окей. І поставимо, ага, воно листає. Ти заходиш сюди в це меню, ще раз окей. Давайте поставимо крок 10 градусів, це буде саме оптимально.
Окей, нажимаємо. Далі стрілочкою. Внизу у нас функція типу, я так поняв, температуру показувати, не показувати. Можна показувати, можна не показувати. Якщо натискаємо ОК, On, Off. Ну, показуємо, нехай буде показувати. On. Тепер далі пробуємо назад. Назад дали. Далі тут ми розібрались, гортаємо далі. Температура сну. Екран, щоб у нас виключався при сні, як ви бачите, він у нас виключений. Якщо включити, екран буде виключатися. Перемикач режиму очікування. Можна виключити та включити режим очікування, час режиму очікування. Я, напевно, поставлю 15 хвилин, бо 30 трошки забагато, або 10. Так, стрілочкою, я так поняв, листаємо. Окей, нажимаємо. Ага, це я виключив. Ще раз стрілочкою і поставимо. Ой, блін, назад. Окей. Так, ще раз. І тепер окей нажмемо. І поставимо на хвилин 20, я думаю, буде нормально. Ось так, режим очікування або, ну, 20 буде добре. Окей. Тепер назад. Назад сюди. І що? По цьому меню у нас все. Наступне меню. Тут ви виставляєте свої пресети, які ви хочете. 300 градусів, 330, 350. Я трошки зміню, я залишу, напевно, 300, 330, а тут поставлю 350, або тако зробимо. 300, 330. Коротше, цей паяльник, походу, до 450 градусів нагріває. Поставлю 300, 330 і 400 градусів. Це буде, я думаю, саме оптимально. Так, окей. Поставимо 400 градусів, якщо щось треба трошки розігріти, буде саме нормально. А в такому температурному режимі я все працюю. Там 300 градусів, 310, 320. Добре, окей, 400 градусів. Там, в принципі, ви собі вручну тут на панелі можете потім налаштовувати. Ці пресети я собі так залишаю. Мені так буде комфортно. Тепер назад. Далі що в нас є? Калібрування температури. Ну, я не шарю в тому, якось треба буде калібрування попробувати на цьому, але треба буде точні прибори. Реально, треба буде якийсь точний прибор купити собі для калібрування паяльника. Бо звичайною термопарою ти не відкалібруєш. Приблизно, можливо, ти відкалібруєш, але не точно. Цим я займатися не буду. Далі. Далі в нас підсвітка. Підсвітка досить яскрава, я, напевно, її зменшу. Окей, трошки зменшимо. Ось так. Далі звук. Звук також трошки візьмемо менший. Давайте назад. Окей. Тепер далі температура в Цельсіях, Фаренгейтах. У нас в Цельсіях. Окей, назад. І стрілочкою вправо в нас мова англійська, китайська. Далі reset, скинути налаштування. І все. І тут у нас обновлення. Обновлення також, бачите, в нас є версія 1.2. Ну, якщо вийде щось обновлення, я, звичайно, оновлюсь. Окей, добре, назад виходимо. Ось, у нас зараз на даний час температура 105 градусів. Ну що, давайте трошки щось попаяємо, ним попрацюємо, попробуємо. Якщо ви хочете включити паяльну станцію без підтримки, паяльник десь може лишити, це заради безпеки. Fnirsi зробили реально класно. Дивіться, я виключаю станцію.
Виключив станцію, і ви приходите там, не бачите, не замічаєте, чи паяльник стоїть в тримачі, чи ні, стоїть паяльник. І ви включаєте станцію, Fnirsi запускається, і вона пише, що притуліть паяльник сюди, і тоді він почне гріти, бо може щось поплавити, або руку, або ще щось може на якихось матеріалах стояти, щоб не загорілося. Дотуляюсь я до підставочки, і він починає працювати. Функція реально дуже крута. Добре, давайте щось попаяємо трошки. Я взяв ось таку плату ТП-4057, що я все часто паяю. Беремо ось так її кріпимо. Ну, комфортно, гарно, акуратно. Що тут казати. І попаяємо так, як я по стандарту паяю. Небагато даю і супер. Так, беремо припій, ставимо сюди. І у нас 300 градусів нагріте жало. Беремо припій, пробуємо. Набрали на жало. Я ще макаю також флюс сюди резистор. Я хочу припаяти резистор так, як я все це роблю. Беремо сюди, притуляємо і нормально припаюємо. Є, супер. Давайте дротика візьмемо на паяльник і припаяли. Приставили, нагріли, припаяли. Ну, щось мені слабовато для такого жала 300 градусів. Давайте я поставлю другий пресет на 330 градусів. Так буде, я думаю, набагато краще. 330, приставляємо, прогріли, прогріли, припаяли. Ну, що ви хочете? Супер. Давайте ще один дротик припаяємо на 330 градусів. Давайте ще сьогодні спробуємо другим жалом, отам тим, це 245. Ну, цим буде набагато швидше. Цим дрібніше паяти. Це так, у нас батарея мінус. Припаюємось до батареї мінус. Отак. Вставляємо і будемо паяти. Притуляємо, прогріваємо. Все у нас воно припаяно. Супер, супер. Давайте ще підключимо другий паяльник, візьмемо жала просте таке олівець, як я ним користуюся, і попробуємо ним попаяти ще одну плату. Дивіться, чистка, дуже класна. Класна штука. Жало в нас почищено. Також давайте я вам покажу функцію цього паяльника з жалами. Якщо вам треба швидко замінити жало, Fnirsi зробили ось таку тут гребіночку. Давайте візьмемо ще одне жало. Ось таке жало типу олівець тоненьке. Я хочу замінити жало. Ти собі відставляєш жало не таким чином догори тут, а ось таким чином ти виставляєш сюди жало. Воно все плотно заходить і хочеш швидко замінити жало. Для чого ця грібінка? 300 градусів, ну, треба дати час остинути. А тут ви просто берете ось сюди і жало звідси витягуєте. Зараз отак. Витягнули жало. Воно показує, що жало витягне. Ото маленьке дуже погано витягується.
О, витягнули. Треба привикнути ще. І я надіваю друге жало прямо сюди, прямо звідси. Наділи, жало наділось, воно ще навіть не нагрівається, не переживайте. Я дотулююсь, воно нагрівається. Все, жало 330 градусів, пробуємо паяти. Дивіться, воно вже паяє. Поставив я жало, притуляємо. Ось таке олівець. Це саме більше мені подобається. Всі люблять під зріз, ось таке під 45. Тут також є під 45, а ну фокусуйся, бачите, ось таке дрібне. Ставимо сюди 330 градусів, пробуємо цим жалом паяти. Жало площа більша, прогрівати буде швидше. Наприклад, мінус зараз запаяємо так. Давайте я накручу і попробуємо попаяти. Тут можна площі більше паяти, беремо припій, жало свіженьке, ну, набагато швидше. Дивіться, хоп, і я вже припаяв. І є супер. Ну, площа, оцього олівець мені саме більше подобається. Я не знаю, як кому, напишіть в коментарях. Ну, це жало просто класне, бо ти всюди можеш підлізти. Під скос, можна під скос також. Дивіться, жало знімаємо. Отак, взяли. Наділи друге. Воно не включиться, можна навіть рукою нагрівати. Якщо ти ставиш, бачиш, воно пише притулись, можна рукою ставити. І притулився. Декілька секунд, дуже швидко нагрівається, я не знаю, 3-4 секунди, і можна оцим косим паяти. Я так зрозумів, багато кому подобається отакими косими паяти. Жало вже в нас остило. Бачите, тримаю рукою, жало не гаряче, секундомір я приготовив. Давайте вмикати. Ось так. Давайте ми поставимо ось так паяльник, щоб двома руками я один секундомір, одною рукою цей буде. Отак приставимо. Зараз будемо бачити, ви будете бачити, за скільки секунд нагрівається, попливе в нас припій. Поїхали. Старт. Старт. Все, він нагрітий. Це 3 секунди чи 4. Припій вже поплив. 3,5-4 секунди. Ну це просто шикарно. Блін, просто бомба. На рахунок малих жал хотів вам показати. Оці отвори вони зробили під малі жала, щоб ви не мучились, як я перший раз. Я не зрозумів, я думав, оці от грібінку, дивіться, мале жало. Як його витягувати? Вставляєте ось цей маленький отвір, запихаєте, і тоді витягуєте жало дуже спокійно і дуже легенько. Це ви можете навіть вперед підсунути і все, щоб воно собі остивало. По ціні я вас зорієнтую на даний час, коли я знімаю відео, щоб мені в коментарях не писали. Дивіться, комплект ось такий Fnirsi. Зараз в них скидки 3990, там 90 баксів виходить в тому районі. Ось такий комплект. Ви собі обираєте або А-версію, або Б-версію з великими або з малими жалами. 3900. Це шикарна реально ціна, бо вони коштували 4 з копійками. Зараз 3990. Це з другою ручкою, це вроді з Б-версією.
Обираєте 4 тисячі гривень, кажу, навіть не 100 доларів. Як тут у нас в комплекті йдуть жала в кількості, я не знаю, трьох штук вроді, ну і, звичайно, там на 300-200 гривень дорожче, тому що жала, в принципі, недорогі, коштують 200 гривень. Тут з більшим набором, а це в мене фулова комплектація, коштує 5,5. Як ви бачите, в мене тут в комплекті 9 жал. Ну, порахуйте, в принципі, навіть і то виходить дешевше, тому що 9 жал по 200 з чимось гривень, воно так і виходить, навіть трошки дешевше, якщо брати повний комплект. Так що ціну ви побачили. В загальному, що вам сказати, ціна реально якість 100%, тому що я користуюсь Fnirsi, ви в моїх відео могли бачити і цей паяльник, і мультиметри, і так далі. Вона реально вартує своїх грошей. Тримачі для жал, оці просто козирні, мені дуже сподобались. Силікон, дивіться, як вони все тут гарно зробили. Просто бомба. Кажу, ось палець, ось тримач для жала. Просто бомба. Оці от третя рука, класно, що вони придумали, що воно є. Тепер мені оцю третю руку, в принципі, не потрібно, тому що я можу поставити сюди, сховати ззаді, і місця воно багато не займає. Відстань між паяльником і тримачом для паяльника досить велика. Дивіться, тут сантиметрів пів метра десь в тому районі. Класно все зроблено, все гарно працює, якісні матеріали. Ти на дотик чуєш, що це реально якісні матеріали. До дрібниць вони все придумали в Fnirsi. Дивіться, навіть оця щіточка чистити жала дуже класна. Я думаю, на Fnirsi потім можна буде собі ще дозаказати запасну, якщо вона цього щухається, зімнеться. А на цьому все. Посилання на цю станцію я залишу в описі під відео. Пишіть, звичайно, коментарі, що ви думаєте, буде цікаво почитати. За мою роботу обов'язково підписуйтесь на канал, ставте вподобайки, підтримайте, звичайно, український контент. І слава Україні, слава ЗСУ, і всім до наступних відео.